Дев'ять місяців ремонту та реконструкцій позаду. І нарешті перші немовлята з'явились в обласному перинатальному центрі. Цього дня очікували і медики, і породіллі, і чиновники.
Сьогодні у нас в області велике свято, тому що відкрився перинатальний центр, і е, сьогодні народилось і хлопчик, і дівчинка. Ми прийшли привітати батьків. Е, Це свято відбулося завдяки президенту України. Я сьогодні хочу подякувати, що е, кошти були направлені в Рівненську область.
Щасливих мам гості привітали квітами та подарували м'які іграшки. Алла Ференцева разом з чоловіком приїхали з Рокитного. Кажуть, вже і не сподівалися потрапити на пологи у перинатальний центр. Однак малюк дочекався.
Емоції незабуваємі, того що це все-таки дитя на грудях, це щастя, це таке блаженство. Тут словами його дуже тяжко передати.
Головний лікар закладу також радіє, адже обидві пацієнтки були під її наглядом і мали вже повні терміни вагітності для пологів. Тепер же двері відкриті усім жінкам, які потребують третинного рівня допомоги.
Є у нас на сьогоднішній день уже роділлі, які знаходяться в індивідуальних пологових залах. Погоджено питання з головним лікарем міського пологового будинку щодо госпіталізації жінок вкрай високої групи ризику, які мають розроджуватися в нашому закладі. Частина вагітних сьогодні переведена до нас, частина буде госпіталізована завтра.
За кілька годин від відкриття заклад поступово наповнюється жінками. Алла з Костополя чекає на двійню первістків. Вона спокійна, адже нині в надійних руках медиків.
Дуже переживала, чи ми встигнемо попасти в цей заклад, тому що двійня могла бути раніше. Але ми встигли, і я думаю, що вже тепер можна заспокоїтися, розслабитися і чекати народження.
Оновлений заклад порівнює рівнянка Наталія. Каже, це вже її четверта вагітність.
Ну, навіть то, то, що є тут туалет на місці і душ, і ці всі умови, холодильник, цього всього не було. Тільки було один на, на весь поверх, там все.
Медики кажуть, до кінця дня очікують ще поповнення, адже мають породіль в пологах. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.